В комунальному некомерційному підприємстві Центр життєстійкості Златопільської міської ради надається послуга раннього втручання, яка спрямована на підтримку сімей, які виховують дітей раннього віку з затримками розвитку або ризиками їх виникнення. Це є комплексна допомога родині, що поєднує фахівців із соціальної роботи, медицини, психології та освіти. Ми допомагаємо кожній дитині розкрити свій потенціал, а батькам отримати необхідні знання та підтримку.
Я, як координатор команди раннього втручання, хотіла б зазначити, що раннє втручання – це підтримка і допомога сім'ї, яка включається разом. Відбувається зустріч із сім'єю, всі фахівці збираються, обговорюють і приходять до єдиної думки. І потім планують, як підвести сім'ю до розв'язання тієї чи іншої проблеми, щоб сім'я сама обрала правильний шлях, який саме підходить їм.
Я, психолог команди раннього втручання, допомагаю сім'ї впоратися з емоційним навантаженням та тривожністю.
Я фахівець з фізичної реабілітації, надаю рекомендації з фізичного розвитку та розвитку рухової активності.
Я, як логопед команди раннього втручання, надаю рекомендації та підтримку батькам щодо розвитку та запуску мовлення дитини.
Півроку тому ми з вами і продіагностували, визначили ваші цілі, пріоритети для сім'ї. Головне для нас було, щоб ваша сім'я була спокійна.
Если бы не ваша допомога, <laughs> я, наверное, не справилась бы.
Мабуть,
Это действительно так. Светлана подходила, она с ним играет, она его обучает, и он с такими восхищениями этот, еще потом 3 дня повторяет. Я говорю: «Идем, Светлане». Он: Да, уже одевает сразу штаны, все, он уже все, уже бежит. Так что благодаря, конечно, фахівцям в этой команде очень нам повезло, что вы создали такую команду, что вы помогаете мамам, деткам. Подобрали такую стратегию, чтобы мои дети смогли достичь больших успехов.
Хотілося б, щоб раннє втручання дійсно було раннім втручанням, щоб кожна сім'я зрозуміла, що чим раніше ми надамо послугу і вони до нас звернуться, тим краще будуть результати.